Лютий двадцять другого. Коли я встала, мама вже була на ногах. І перше, що вона сказала, коли ми йшли на кухню, це те, що війна почалася. Я дивилася на неї квадратними великими очима, не розуміючи абсолютно цього слова, бо для мене це слово було на той момент просто словом у книжці з історії. Першим ділом, що ми зробили, це вимкнули всі телевізори, всі телефони і почали читати новини. Ми відволікалися лише на те, щоб взяти телефон і перезвонити до знайомих, які перебувають у місці, де побачили в новинах, що там щось відбувається. Я навіть не помічала свого сина, він міг просто прийти і кинути щось в обличчя, якусь іграшку, аби на нього звернули увагу. У мене з кухні було видно трасу, яка йде на Молдову. І ця постійна черга автомобілів, яка тягнулася три доби, давала зрозуміти, що це не жарт. І я бачила, що люди їдуть. В той час ми жили у батьків на Вінниччині. Я була така переповнена ентузіазмом, патріотизмом, хотіла щось робити, помагати. Почалися пакування тушонки, банки мити. Я в той час дуже багато отримувала дзвінків від людей, з якими я не бачилася вже понад десять років. І я дивувалася, чому в такий час вони згадують про мене. Ми вже десять років більше не бачились, не чулись. Я дивилась цього Арестовича, і я настільки вірила в те, що це закінчиться через два-три тижні. Це було таке відчуття єднання, це була така емоційна прив'язаність, ти відчуваєш себе частиною чогось великого, що ти можеш щось допомогти, що ти можеш щось зробити, ти можеш виправити. Тут твориться історія. Пройшло кілька місяців, і ці всі мої емоції просто вляглися трошки. Я почала тверезо дивитися на ситуацію. Чим я можу допомогти? Я живу в селі, у мене немає роботи, у мене маленька дитина на руках, якому ще не було двох років. До чого великого я можу бути дотична? Чим я взагалі можу допомогти? Я і так тягар. Тягар батькам, бо я не знаю, чи вони працюватимуть і будуть мати роботу, і зможуть нас годувати. Я тягар державі через те, що я на той момент так само получала допомогу соціальну від держави. То як я можу виїхати? Я ж все залишу. Я зрадниця, я покину країну в такий важкий час. Я не можу собі цього дозволити. Я предатель, мене зі мною ніхто не буде більше спілкуватися. Зі мене там чуть не проклинати будуть. Бо я втекла, бо я боягузка. Був один вечір, вже було тепло, ми йшли від мого дядька, і ми побачили в небі ракету, яка летить, і за нею летів літак, і цю ракету збив. Воно впало далеко, але це було дуже гучно, дуже голосно, і ми це все бачили. І мій син дуже перелякався. Він ліз мені на руки, він хоч шукав від в мене захисту. Я дивилась на нього, і я не розуміла, а як я тебе, бляха, можу захистити, що я тобі можу дати, що я тобі можу зробити. Я не знаю, чи впаде мені завтра на голову, куди воно прилетить. І то не буде цілити мені в мою хату, бо вона нафіг нікому не треба. Але чисто випадок. Я не знаю, наскільки я везуча, я не готова грати в цю лотерею, везуча, не везуча. Я просто Дивилася йому в очі, і я розуміла, що якщо я тобі дала це життя, я маю його зберегти. І питань не зникло. Тоді мені позвонили знайомі з Європи і сказали: збирай речі, квартира для вас є. І дали адресу. Але насправді ти приймаєш собі рішення, і це рішення насправді є твоє, а не нав'язане кимось. Все складається. Всесвіт якось складається і, і тобі дає просто можливості. І тоді я склала речі в одну маленьку сумку на плече, взяла самоката, взяла дитину, висіла на поїзд. І тепер, коли це все уже позаду, я зрозуміла одне, що іноді найважчі рішення рятують найдорожче. Дякую, що ви зі мною. До наступних серій.